Китайський контролер L H C M три кіловат. Перевіримо, як працює е, обмеження по обертах. Виставив я йому, щоб при двохсот п'ятдесяти обертах відбувалася зупинка. От щойно він вийшов із захисту, зараз почне свій розгон. Почнеться якийсь виробіток, і як тільки дійде до двохсот п'ятдесяти обертів, зараз послідкуємо, що відбудеться. Ну, треба трошки почекати, щоб він розігнав вітряк, як відповідно, тому що паралельно відбувається там відбувається якби відбір потужності, да? Ну і щоб вітерець трошки нам допоміг в цьому плані. Ну, чекаємо. В принципі, двісті п'ятдесят R P M це не так багато. Це не його межа. От зараз, як чуть-чуть більше буде, буде, буде підніматися, він почне піджимати, він не буде відпускати його. Ну, двісті сорок, двісті п'ятдесят, розгон. Оп! Спрацював захист, він запищав, скинув все в резистор і пішов таймер відліку. На хвилину виставлена величина затримки, через хвилину він рестартує. Тобто отак відпрацьовує захист по обертах. Буквально в сію секунду, в ту саму секунду він вигальмовує вітряк. Ну, я зараз поверну на значення ті, які мені потрібно, тобто це буде п'ятсот п'ятдесят, е, ця величина, так. А на Сіркаті ця схема працює схожим чином. Єдине, що цей контролер, він дає невеличку затримку е, в п'ять секунд. Тобто це треба враховувати і виставляти значення на випередження. А тут це працює миттєво.